Доброго ранку, я лікар VALIKHNOVSKI, вітаю вас. На жаль, мода на зовнішність, як і мода на одяг, змінюється. На сьогодні в тренді обличчя з вираженими вилицями і впалими щоками. 100 років тому такі ж обличчя були надзвичайно популярними. Варто згадати Марлен Дітрих, яка для досягнення такого овалу обличчя видалила кутні зуби. На сьогодні методи зменшення пухкості щік набагато гуманніші. Для цього видаляють не кутні зуби, а видаляють жирові накопичення, які існують у міжм'язевому просторі щоки і називаються грудками Біша. Названі вони в честь видатного анатома і фізіолога пана Біша. У кожного з нас грудки Біша існують від самого народження. Проте з часом у декого вони зникають повністю, у декого зменшуються в розмірах, а у декого залишаються об'ємними. З віком людина старіє і наша шкіра втрачає пружність. І грудки Біша стають навантаженням для тканин обличчя і тягнуть з часом шкіру обличчя донизу. Грудки Біша видаляються з естетичних міркувань. Сама операція надзвичайно швидкою та ефективною. Після невеликих надрізів всередині ротової порожнини грудки Біша видаляються з обох сторін. А післяопераційна реабілітація є надзвичайно короткою та швидкою. Разом з моєю колегою Валерією продемонструємо результати нашого потенційного хірургічного втручання. Після операції бачимо западіння в центральній частині щоки, а також підчеркнуті і красиві вилиці, як демонструє даний малюнок. Але що відбувається, коли проходить достатньо великий проміжок часу після нашої операції? Враховуючи те, що грудки Біша є своєрідним каркасом для м'яких тканин обличчя, їхнє видалення приводить до передчасного старіння обличчя і до опускання його м'яких тканин донизу. Отож будьте уважними та обережними щодо змін у власній анатомії та у власному здоров'ї. І будьте молодими та щасливими до 100 років. Щиро ваш доктор VALIKHNOVSKI.